Вітаю, доброго дня. І вже, напевно, третій день вирує інформаційна і емоційна бійка стосовно програми УЗ-3000. Це програма, по якій кожному громадянину України дозволяється мандрувати Україною 3000 кілометрів. І існує ціла баталія: ті, хто за, ті, хто проти. І для мене це прояв того, що зараз політика в Україні. Політика – це не про сенс. На превеликий жаль, в Україні. Політика – це про емоції. Бо кожна сторона, ті, хто за і ті, хто проти, кидаються лозунгами без жодного прорахунку. Без жодних розрахунків, чи це потрібно, як буде це користуватися, які витрати для бюджету. Просто загальні лозунги. Хто більше кричить, хто емоційніше, той і правий. І це фактично вирок для української політики в тому вигляді, як вона є. Якщо ми повернемося до УЗ-3000, то я б зазначив наступне. Звісно, це будуть витрати для УЗ. Що б там хто не казав, дефіцит бюджету, дефіцит фінансів буде. Питання навіть не в тому, що будуть додаткові витрати, їх, скоріш за все, не будуть. Скоріш за все, у Укрзалізниці впадуть доходи. Питання в тому, на яку суму. Я не думаю, що ця сума буде достатньо велика. Така, що її не можна перекрити. Давайте звернемося і подивимося, хто, скоріш за все, буде користуватися цими 3000. Ними будуть користуватися родини військових, які постійно, щомісячно їздять до Краматорська, до Харкова потягами для того, щоб зустрічати і розмовляти зі своїми хлопцями, дівчатами, які знаходяться на полі бою. Чи добре це, що Укрзалізниця і взагалі держава фактично надасть їм таку пільгу? Звісно, добре. Чи маємо ми моральне етичне зобов'язання надати їм таку пільгу і допомогти? Звісно, маємо. І тут правильно, що Укрзалізниця і президент йдуть на цей крок. Стосовно інших витрат, а такі будуть. Якась кількість людей, якась кількість українців перенесе свої візити до своїх родичів по всій Україні з святкових днів на інші дні. Відповідно, Укрзалізниця фактично втратить ці доходи. І тут потрібно було підходити до цього більш врівноважено і все ж таки зробити окремі коло людей, українців, які можуть отримати таку фактичну пільгу. Але чи це потрібно запроваджувати? Звісно, потрібно. В такому вигляді, можливо, трошки в інакшому, але все одно потрібно. І таких видатків, про яке кричить опозиція, там не буде. Гарного дня!